Вітаю, я Анна Узлова, директорка та співзасновниця благодійного фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family. І ми продовжуємо серію наших канцеросвітніх проєктів «Робимо рак зрозумілим». Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл відео для пацієнтів з раком передміхурової залози. А в цих відео ми намагаємось говорити про рак зрозумілою мовою. І ми почнемо з бази, що таке собою являє рак простати, як можна знизити ризик захворювання, чи можна запобігти, як виявити на ранній стадії, які існують методи діагностики та який маршрут пацієнта має бути при діагностиці цього захворювання. І сьогодні поговорити на тему раку простати зрозумілою мовою ми запросили нашого експерта, онколога, хірурга-уролога, кандидата медичних наук, завідувача Центру сучасної урології Сергія Приндюка. Сергію, я вас вітаю.
Вітаю, Анна.
Дуже дякую за те, що зголосились сьогодні бути нашим експертом. Давайте почнемо з таких самих основ, що взагалі собою являє орган передміхурова залоза і які функції вона виконує.
Передміхурова залоза або простата – це залоза зовнішньої секреції. Її дуже часто називають чоловічим серцем. Чому так? Тому що функції, які вона виконує, дуже важливі, і чоловіки дуже турбуються про функції, які виконує передміхурова залоза. Найосновніше – це вона секретує простатичний секрет, який бере участь у живленні і транспортуванні еякулята і, відповідно, має значення у фертильній функції. Тому передміхурова залоза має велике значення і тому чоловіки піклуються про неї.
Давайте проговоримо про рак простати, що це за захворювання таке і які є симптоми, чи можна виявити на ранніх стадіях і що має зробити чоловік, щоб запобігти цьому захворюванню.
Рак передміхурової залози – це злоякісне новоутворення передміхурової залози, яке розвивається з епітелію протоків і канальців передміхурової залози. І дуже часто існує така аналогія простатит, аденома, рак. Дійсно, в цьому є якийсь сенс, тому що, як правило, відбувається переродження нормальних клітин передміхурової залози під впливом мутагенних факторів у злоякісні. І таким чином розвивається рак передміхурової залози. А стосовно симптоматики, на ранніх стадіях симптоми раку передміхурової залози дуже часто співзвучні з доброякісною гіперплазією передміхурової залози. Тобто це Труднощі сечовипускання, болі різі під час акту сечовипускання, відчуття неповного спорожнення, можливі навіть поява крові в сечі, кров в спермі може з'являтися. Це починає насторожувати пацієнтів. Тобто на ранніх стадіях симптоматика розмита, як правило, і нагадує інші захворювання передміхурової залози, тобто простатит і аденому передміхурової залози.
А які взагалі існують фактори ризику і які, можливо, пацієнти більш відносяться до групи ризику?
Це гарне запитання, тому що, як правило, народ насторожений і намагається уникати цих факторів ризику. Так от, явної причини прямої розвитку раку передміхурової залози не доведено. Але є так звані фактори ризику, як то вік пацієнтів. Відомо, що після 50 років ризик розвитку раку передміхурової залози відповідно вище. Відомо, що раса має значення. Як не дивно, чорношкірі пацієнти зустрічаються частіше з раком передміхурової залози. Найважливішим фактором є спадковість, і це доведено. Зараз вся онкологія дивиться в напрямку генетики. Так от, якщо були родичі першої лінії з раком передміхурової залози, тобто батько, брат, то у такого пацієнта набагато вищий ризик розвитку раку передміхурової залози. Потім спосіб життя, шкідливі звички, зловживання алкоголем, тютюнопалінням, наркотики, воно теж може спричинити, бути фактором ризику цього захворювання. Професійні шкідливості. Доведено, що контакт з кадмієм, така хімічна сполука, у таких пацієнтів частіше розвивається рак передміхурової залози. Отже, явної причини немає, але є фактори ризику, і є такі фактори ризику, на які ми не можемо вплинути, наприклад, генетичні моменти. Такі пацієнти мають бути більш ретельно спостерігати за своїм здоров'ям і раніше розпочинати обстеження. А є фактори, на які ми можемо вплинути, які я перерахував, то здоровий спосіб життя однозначно краще, ніж шкідливі звички, які провокують не тільки рак передміхурової залози, а і інші онкологічні стани.
А давайте поговоримо про скринінг раку простати. Я, коли готувалась до інтерв'ю, я бачила, що є деякі дискусії щодо доречності скринінгу, і що ви можете сказати про такий скринінг, і чи він дійсно допомагає виявити це захворювання на ранній стадії, і чи є така історія, як гіпердіагностика, чи це шкідливо, чи це не так шкідливо?
Анна, тут я Згоден з вами на всі 100% стосовно активних дискусій, тому що особливо стосовно скринінгу раку передміхурової залози, від фази, коли всім поголовно потрібно було його проводити, і була така кампанія, до доведених фактів того, що він ніяким чином не впливає на розвиток і запобігання, в першу чергу, раку передміхурової залози. Свого часу британці взагалі відмовились від скринінгу раку передміхурової залози, тоді як американські науковці, вчені, вони говорять, що ні, він дійсно таки потрібен. Чому? Тому що в них було проведено 10 років тому дослідження, яке довело, що якраз за допомогою скринінгу вдалося зменшити кількість пацієнтів з метастатичним раком передміхурової залози, тобто ті, які сягнули метастатичної стадії. На мою думку, скринінг потрібно проводити обережно і лише тим когортам пацієнтів, які дійсно будуть від цього мати користь. Зокрема, ті пацієнти, які в групі ризику, це спадкові пацієнти, у яких є в роду рак передміхурової залози, вони однозначно будуть мати користь. Тому стосовно скринінгу, його потрібно проводити, але у тих пацієнтів, які мають ризики раннього розвитку раку передміхурової залози.
Скажіть, будь ласка, ще який має бути маршрут пацієнта? Тобто спочатку пацієнт потрапляє до лікаря-уролога, і у разі, якщо в нього є якісь підозри, який в нього має бути маршрут далі?
Дійсно, як правило, пацієнт, який турбується про своє здоров'я і ранні симптоми у якого з'являються, звертаючись до лікаря, перш за все, лікар рекомендує йому здати аналіз крові на PSA. Коли потрібно здавати цей аналіз? Пацієнти з спадковим анамнезом повинні починати цей аналіз здавати з 45 років. Це високий ризик. Дуже високий ризик, якщо батько або брат був, так званий дуже високий ризик, навіть з 40 років. Тоді як пацієнти після 50 років усі повинні здавати онкомаркер PSA, і відповідно, в залежності від того, які показники ми отримуємо, далі саме лікар-уролог визначає подальший маршрут пацієнта. А якщо раніше такі пацієнти проходили трансректальне УЗД передміхурової залози, то на сьогоднішній день золотим стандартом є якраз магнітно-резонансна томографія. І якщо онкомаркер PSA знаходиться в так званій сірій зоні, тобто від 4 до 10, то є ризик виявити рак передміхурової залози. І якщо раніше такі пацієнти, на жаль, всі підлягали біопсії без додаткових досліджень, то на сьогодні прямий маршрут – це PSA, МРТ, у випадку виявлення підозрілих вогнищ – це біопсія передміхурової залози. І у випадку підтвердження гістологічного раку передміхурової залози, тоді це проводиться стадіювання таких пацієнтів, то комп'ютерна томографія або на сьогодні ми виконуємо PET-PSMA, це сучасне дослідження, яке дозволяє простадіювати пацієнта, тобто оцінити, чи хвороба тільки локально в передміхуровій залозі, чи вона, на жаль, поширилась за межі і розвились метастази.
А в залежності від проведеної діагностики, чи існують взагалі різні типи раку передміхурової залози, які вони існують і чи залежить подальше лікування від цих типів?
Стосовно типів раку передміхурової залози, якраз гістологічних типів, то найчастішою формою є аденокарцинома, яка розвивається з епітелію ацинусів. Її частота більше 95%, навіть наближається до 98%. Але є так звані рідкі форми, і вони більш агресивні, на жаль. Вони можуть протікати навіть з низьким онкомаркером PSA. Це нейроендокринний рак, який становить по частоті лише близько 1%, мілкоклітинний рак, він теж близько 1%, і ще рідша патологія – це саркома передміхурової залози. Відповідно, діагностика, маршрут пацієнта і діагностичні дослідження не залежать. Вони ті, які ми проговорили перед цим. А вже у випадку гістологічного підтвердження такі пацієнти потребують різних варіантів лікування. Тобто, якщо це аденокарцинома, і ми простадіювали пацієнта, і процес локальний, то це один напрямок. Якщо це нейроендокринна або мілкоклітинний, або саркома, то такі пацієнти підлягають одразу хіміотерапії. Вони, повторюсь, на жаль, агресивно протікають, тому такі пацієнти потребують ретельної уваги. Як правило, це молоді пацієнти. Ми пропускаємо початок, тому що PSA не показовий у таких пацієнтів, але радує те, що відсоток невеликий. Тому найчастіше аденокарцинома, яку ми знаємо, як лікувати.
Є така тактика, як активне спостереження пацієнтів. Я знаю, що при тому, що пацієнти бояться як лікування раку, так і бояться, коли пропонують таку тактику лікарі. В яких випадках ви це пропонуєте?
Це дуже гарне запитання, і я дуже полюбляю цей варіант лікування, тому що коли він з'явився і активно став пропагуватись, то це якраз той варіант лікування, який показаний для пацієнтів групи дуже низького і низького ризику.
Коротко скажу, що всі пацієнти після стадіювання розподіляються на групи ризику. Дуже низький, низький, проміжний, високий і дуже високий. Так от пацієнти дуже низького і низького ризику якраз і потребують такого активного спостереження. Тобто вони не потребують гіперлікування, тому що гіперлікування або це хірургія, або це променева терапія. Зрозуміло, що містить певні наслідки, побічні ефекти. А найголовніше на сьогодні, і цей розділ окремо з'явився в гайдлайнсах, це якість життя пацієнтів. І, відповідно, переслідуючи цю мету як якість життя, це пацієнти, які не лікуються радикально. Активне спостереження, ми контролюємо PSA кожні 3 місяці, ми раз в рік робимо МРТ передміхурової залози, раз в рік виконуємо біопсію передміхурової залози, і якщо вони знаходяться в цій самій групі ризику, що і були дуже низькі і низькі, то вони і в подальшому не потребують радикального лікування. Ці групи група активного спостереження пропагується для молодих сексуально активних пацієнтів, які будуть однозначно мати бенефіт, тобто користь від такого спостереження, і пацієнти похилого віку 80+, які однозначно теж будуть мати більше користі від такого так званого нелікування, тобто спостереження, ніж якщо взяти і активно лікувати пацієнта у 80 років, пропонувати йому променеву, наприклад, терапію, яка буде мати однозначно певні побічні наслідки, і тому, повторюсь, дуже молоді пацієнти, сексуально активні, які розуміють, що у них є ранній рак, але вони продовжують якісно жити, і вікові пацієнти.
Дуже дякую. А скажіть ще, ви згадали про біопсію і біопсію раз на рік. Теж існує такий міф, що біопсія провокує розвиток більш стрімкий, зокрема раку простати. Це про всі види раку такий міф існує, але, зокрема, про рак простати.
Згоден з вами повністю, що це міф, і цей міф ми намагаємося щодня розвіювати у розмові з нашими пацієнтами, тому що якраз гістоверифікація – це те, що потрібно. І ми маємо підтвердити, наприклад, якщо це ранній рак з невисоким глісоном, і цей пацієнт може знаходитись в групі активного спостереження, то тільки за допомогою біопсії ми можемо це встановити. Ми виконуємо біопсії різних пухлин, в тому числі і меланоми, яка є найбільш злоякісною пухлиною, і таким чином ми не провокуємо агресивний перебіг захворювання. Тому біопсія однозначно не впливає на посилення розвитку хвороби, наприклад, метастазування, а допомагає нам От, наприклад, пацієнт в групі активного спостереження. І поки в нього буде Глісон 6, це найнижчий ступінь агресивності пухлини, він буде в цій групі активного спостереження. І тільки якщо буде апгрейд, тобто підвищення агресивності по гістології, такий пацієнт буде потребувати активного лікування. Тому це однозначно міф, біопсія не провокує розвиток хвороби, а допомагає вірно встановити діагноз, бо без гістологічної верифікації вірно не можна лікувати пацієнтів. І якщо повернутися до нейроендокринних чи мілкоклітинних карцином передміхурової залози, тільки за допомогою біопсії ми можемо встановити цей рідкий тип пухлин і вірно лікувати пацієнта. По-іншому, ніж пацієнта з аденокарциномою. А це важливо.
Дякую. І наостанок у мене таке прохання, можливо, підсумувати нашу розмову і сказати загальними словами про рак простати, що важливо запам'ятати пацієнтам і, можливо, трохи рекомендацій щодо чоловічого здоров'я.
Перш за все, я закликаю чоловіків ретельно ставитись до свого здоров'я. Я закликаю жінок уважно ставитись до своїх чоловіків і допомагати їх скеровувати вчасно на діагностику. Я не за гіпердіагностику, але однозначно за вчасно встановлений діагноз. Знову ж таки, стосовно скринінгу, всім підряд не потрібно його проводити, але якщо настав пацієнту вік 45 років і він в групі ризику по спадковості, значить він повинен провести PSA. Більше того, ми пацієнтів зараз молодих проводимо за потреби тестування на BRCA мутації, тому що це теж важливо і доведено, що вони мають значення для розвитку раку передміхурової залози. І якщо ми знаємо, що в роду є рак молочної залози або рак підшлункової залози BRCA мутований, то у таких пацієнтів і рак простати у чоловіків буде проходити агресивніше. Тому вчасно звертатися на діагностику. PSA – неінвазивний, простий метод скринінгу, і далі, в залежності від того, які будуть цифри, саме лікар-онкоуролог далі скерує пацієнта, кому потрібно МРТ, кому потрібна біопсія, кому не потрібно МРТ і біопсія, а просто контроль PSA і ретельне спостереження. Тому що цю хворобу набагато простіше лікувати в ранній стадії, в неметастатичній стадії. А якщо час згаяний і пацієнт вперше приходить з PSA за 100, за 200, ми розуміємо, що це вже метастатична форма, і таких пацієнтів ми вже не можемо пролікувати радикально, і вони отримують паліативну терапію, тобто терапію, спрямовану на метастази. Тому і дуже часто пацієнти з високим показником PSA запитують, а чи можна зробити операцію, якщо вже є метастази, якщо це поширена хвороба, вже, на жаль, час згаяний. Тому, чоловіки, закликаю вас ретельно ставитись до свого здоров'я. PSA – нескладний метод діагностики, проходьте вчасно це обстеження і звертайтесь до лікаря. Саме тоді можна вчасно пролікувати на ранній стадії хвороби.
Пане Сергію, дякую за якісну і змістовну розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що програма медичних гарантій покриває всі види допомоги медичної для онкологічних пацієнтів, починаючи від діагностики до лікування, реабілітації, паліативної допомоги. Ми залишимо посилання на наші соцмережі і на групу Facebook Inspiration Family «Все про рак». Доєднуйтесь і отримуйте корисну інформацію.